Росіяни цієї ночі атакували ракетами Київ та передмістя. Сигнал тривоги пролунав близько 23-ї години і одразу ж гримнули вибухи. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Попко, окупанти ймовірно застосували балістичне озброєння на кшталт ракет «Іскандер-М» або північнокорейських КН-23. У столиці та на околицях працювали сили протиповітряної оборони. За попередніми даними зафіксовано ураження ворожих ракет. Інформації щодо потерпілих та руйнувань немає. Гучно було і у Харкові. Як повідомив керівник області Олег Синєгубов, серія вибухів пролунала в місті о 12:30 ночі. Попередні окупанти там також вдарили балістичними ракетами. Їх запускали з території Білгородської області. У селі Циркуни внаслідок атаки пошкоджено житловий будинок. Виникла пожежа. Постраждалих немає, зазначив Синєгубов. Унаслідок російської атаки дроном напередодні на Сумщині загинув 60-річний керівник агрофірми. Про це повідомляють в офісі генпрокурора. За інформацією правоохоронців, окупанти вдарили FPV-дроном по автівці, за кермом якої перебував чоловік. Смертельна атака сталася на території Хотінської громади. Розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.